Будемо продовжувати і ще раз нагадую, що сьогодні 30 жовтня і завтра у нас офіційно Хеллоуін. А не будемо казати і розповідати про надприроднє. Хоча, можливо, поговоримо, адже мова буде йти про лісову пісню. І наразі у нас у студії вже є гості, які представляють безпосередньо той самий колектив, який буде відображати ту постанову. Доброго ранку! Сьогодні у нас у студії народний артист України, заслужений.
Заслужений поки.
Вибач, заслужений Олег, вибач. Заслужений артист України Олег Григор'єв, а також Дар'я Жужура, то є постановник, хореограф народного.
Головний балетмейстер нашого театру.
У мене сьогодні всі народні.
Запорізького муніципального театру.
Так.
Народного вже. Доброго ранку, друзі.
Будемо сподіватися.
Доброго ранку вам.
Я бачу, що назва «Лісова пісня», так? Ну, це все вірно, адже ви так здивувалися.
Так. Звісно, це твір Лесі Українки, відомий дуже.
Олег, ви будете танцювати?
Майже.
Що там, ви...
Я буду працювати в дуеті з солісткою, котру ви сьогодні теж побачите.
Ага. І там також це буде цікаво.
Так що,
Ну, розкрийте карти, що то буде за постанова?
ви знаєте, навіщо розкривати карти, коли можна 2 числа прийти і просто подивитися.
Угу.
Але ж вистава дійсно цікава, тому що, ну, я гадаю, що і Дашенька щось розповість про це. Але ж вистава цікава і хотілося б, щоб більше людей прийшло подивитися. І
Тобто 2 листопада у якій годині буде?
о 18:30 у четвер
Давайте. У 18:30 у четвер, як завжди, у Палаці культури «Орбіта».
«Орбіта».
Все вірно. Про що буде йти мова і чи будуть там, окрім танців, якісь ще виступи? Там, я не знаю, можливо, ви, як завжди, там
Ні-ні-ні.
когось, може, в козаки будете посвячувати. Чи тільки танці?
Ну, это ж мы взяли украинскую классику, поэтому мы решили оставить танцы. То есть мы только взяли танцы. Эта классика сублимирована с современной хореографией. Это немного контемпа, немного джаза и неоклассика, можно так сказать. Ну, еще нам очень повезло с музыкальным сопровождением. Очень хорошее музыкальное сопровождение мы подобрали. Это и народная Даха-Браха, кстати, там у нас задействовано как отображение сельской жизни. И некоторые даже польские мотивы есть. Так что музыка очень шикарная.
Я навіть додав би, що є мелодія, яку написала Леся Українка в семирічному віці для сопілки. Ми знайшли ноти і вже мелодію відобразив наш композитор, котрий у нас працює в театрі, Дмитро Савенко.
То є аутентична вистава, тобто ні в кого ще такого не було.
Звісно, звісно.
А щодо, ви знаєте, лісова пісня, одразу що, хто там,
Не було.
Так, мавка є.
Лукаш і Мавка.
І ми розуміємо, що мавка – це ну, жіноча роль. Отож, скажіть, чи була якась там, може, бійка за те, хто із дівчат-солісток буде мавкою?
Як вас взагалі вибирається, роздаються ролі?
Ні, я хочу, ні, я.
По блату, скажіть серйозно?
Не-не-не. У нас по способностям, <laughs> все по способностям.
Ну, у нас там две главные героини. Это Мавка, которая представляет духовный, это духи, лес, да. И Килина, это земная девушка, которая живет в селе, она олицетворяет именно приземленность жизни наших, ну, человека.
Дівочу красу, мабуть.
Тобто оці от дві ролі грають.
Вони обидві дівочу красу представляють.
Вони найкращі представники вашого балету, тобто солісти, вірно?
Да, да.
А скільки всього персонажів буде у лісовій пісні саме у цій постанові?
Скільки людей?
Ой, я даже не считала ни
Персонажей та
А
разу.
людей.
я не
Много. Ну, у нас,
Задіяно.
знаю, у нас задіяний весь колектив театру, так що.
А скільки у колективі людей? Ну, ми просто хочемо зрозуміти, який буде масштаб.
Масштаб, так.
ну, сейчас 16 артистов балета.
16, дуже непогано. Плюс ще 3.
Так.
Я зрозумів. У мене є пропозиція. Давайте ми розіграємо наразі отакі от два квиточки на 2 листопада, щоб люди могли прийти і переконатися в тому, що то є неймовірна вистава. Давайте так, у вас є питання, або ми зараз будемо імпровізувати?
Подумаємо.
А?
Ну, якщо ви готові
Імпровізувати. Я розумію, ранок нам також ще важко розмовляти.
імпровізувати. Ранок в понеділок.
Ранок в понеділок. Добре, телефонуйте.
Нагадаю, телефон студії 213 46 24. Отож телефонуйте, і хто знає, може саме ви заберете в нас саме ці квиточки до муніципального театру танцю.
У мене є пропозиція. Давай ми поки що зробимо невеличку перерву на гороскоп, після чого повернемося. І коли в нас буде вже питання, ми так от колективно його придумаємо, повернемося і розіграємо два квитка. А поки гороскоп, і дзвоніть, телефонуйте до нас до студії. Будемо продовжувати, друзі. І ми приготували для вас вже питання, і ви знаєте, не одне. І ми навіть не знаємо, яке з цих питань вибрати, адже їх у нас є три. А давайте от ми, у нас є три запрошення, і ми три питання,
Три питання задамо вам задля того, щоб ви виграли у нас і забрали квиточки.
спробуємо. Спробуємо.
Є телефонний дзвонок
Отже, є перший телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброго ранку!
Водячка глаза.
Я не розумію, як така мала дитина змогла набрати ті цифри, як вона взагалі розбирається в телефоні.
на сенсорному телефоні.
Нет.
А як вас звати,
Нет у меня мультика.
Угу. А можете покликати маму з татом?
Нет.
А де вони зараз? А де вони?
Киоски.
Куди, що, де? В кіоск пішли?
Мультики нету.
Як тебе звати, скажи, будь ласка.
В 7 годині.
Нет мультика.
Мультиків мало, я зрозумів.
Да, нет у меня мультика.
Я зрозумів. Дякуємо за таку дуже плідну бесіду. Нам дуже приємно було поспілкуватися з дитиною. Але я все ж таки пропоную телефонувати людям трохи постарше.
Я нагадаю нашим дітлахам, які дивляться нас, тож мультфільм у нас десь о 7:05, 5, у сьомій 10.
Сьогодні просто понеділок, і це зрозуміло. У мене є пропозиція.
Зрозуміло.
Давайте. А, є у нас ще один телефонний дзвінок. Я сподіваюся, що людина трохи старше 10 років нам телефонує.
Доросла.
Так. Доброго ранку.
Доброе утро.
Як вас звати?
Меня зовут Ира.
Іра, ми чуємо по вашому голосу, що ви трохи старша є людина, аніж та дівчина чи хлопець, який нам телефонував, так?
Так.
Ми будемо зараз розігрувати два квиточки до муніципального театру танцю на 2 листопада. І у нас є два питання. Давайте от по порядку. Давайте я перше задам.
Добре.
<laughs> Я такий, знаєте, власна людина.
Давай.
Отже, перше питання. Ви знаєте, що Леся Українка то є псевдонім. Леся Українка, нагадаю, написала лісову пісню. Скажіть, будь ласка, яке справжнє прізвище та ім'я Лесі Українки? Ви знаєте?
Гарне питання, до речі.
Ви знаєте?
А як же ж?
Я могу, конечно, ошибаться.
А?
Не пчілка, случайно.
Ви не знаєте?
Нет, пчілка, не.
Лариса.
По-перше, Лариса, так.
Все, це максимум, що я зміг підказати вам.
І не Невєрова Лариса. Ні. Друзі, ну це програма 8 класу. Я сподіваюся, що є людина, яка зараз зателефонує до нас до студії і назве прізвище, адже ім'я ми вже зрозуміли. Давайте ще ось. Та що ж нам так і
Є.
Ні,
не дадуть?
Є дзвоник.
ну у вас найгарніше питання, до речі,
Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
мені здається.
Як вас звати?
У вас.
Ольга.
Ольга, приємно. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте справжнє ім'я Лесі Українки?
І прізвище.
Настоящее имя Ларисы Лариса Петровна Косач-Квітка.
Лариса Петрівна Косач-Квітка. Так, саме так. Вітаємо вас і запрошення до муніципального театру
Так.
Це тільки перше запрошення розіграли.
танцю на дві особи. Вже 2 листопада о 18:30 ви зможете сходити на прем'єру.
Дякую.
Вітаємо, це було перше питання. І давайте одразу, щоб не затягувати. У вас є питання? Олег, Дар'я,
Да, я могу задать вопрос. В каком году
давайте.
Чекаємо.
впервые?
Зараз давайте дочекаємо. Давайте, задавайте, а ви телефонуйте поки що. 213 46 24. Питання?
В каком году впервые была поставлена на сцене театров эта пьеса?
У якому році
Взагалі театрів.
Да.
перше була постанова лісової пісні, яка була у театрі?
Перше.
Вірно? Ми чекаємо ваших телефонних дзвінків, а поки що я пропоную подивитися невеличкий відрізок з тієї п'єси, про яку ми тільки що вам розповідали. І солісти муніципального театру, артисти муніципального театру танцю будуть наразі у нас у студії, друзі. Отже, давайте як у театрі привітаємо їх оплесками.
Поаплодуємо.
Музику!
Ось так.
Отак от. Отак от і у реальному житті, коли так один хлопець і дві дівчини. Отак от у нас по статистиці на 10 дівчонок, по статистиці 9 ребят. Отака от, друзі, вона є постанова. Ми іще раз нагадуємо, що 2 листопада о 18:30 у Палаці культури «Орбіта» буде прем'єра. Перше ніхто ще.
Ні, не прем'єра.
Не-не-не-не-не-не, Жена.
А вже...
Вистава була зроблена ще раніше.
Ага, тобто ви знову її у
Ми її давно не показували. Так.
Ага.
репертуар знову вводите.
Да.
Олег, яку будете роль грати ви?
Я граю дві ролі.
Так.
В одній мене дуже добре видно, це лісовик, а в другій ролі я граю Марище, той, що в скалі живе.
А, тобто ви...
Така, знаєте, вулканічна лава. Коротше, такий цікавий образ.
Такий дух скалы.
То взагалі ви будете на сцені, або там якась така от велика споруда?
Ні-ні, буду я.
А ви і ви всередині у скалі. О, мені вже дуже цікаво піти на цю виставу.
Це яку скалу треба було знайти, <laughs> щоб вас там розмістити, Олеже?
То я Арарат. Так.
Добре, нагадаємо ще раз телефон нашої студії 213 46 24 задля того, щоб ви могли додзвонитись до нас і виграти ще одне запрошення на дві людини до Палацу «Орбіта» 2 листопада о 18:30 ви зможете відвідати лісову пісню муніципального театру танцю.
І в нас вже було питання озвучено, ми його зараз нагадаємо. Коли, у якому році перша постанова лісової пісні була зроблена і, можливо, навіть ви знаєте де. 213 46 24, телефон нашої студії, телефонуйте до нас і це запрошення буде ваше. Ну і наостанок, давайте о планах, про плани на майбутнє будемо розповідати. Я думаю, можливо, у вас є вже якась думка, що ще ви хочете яку постанову зробити.
Ну, взагалі плани великі, але ж да, про плани.
Ну, вот у нас 5 числа еще будет детская сказка для детей, это «Дюймовочка», так что приглашаем всех тут тоже в Дворец культуры «Орбита». О, опять звонит. <laughs>
Є дзвоник.
Я зрозумів, я думав, ви ще щось розповіли. Які ще вистави там у вас йдуть? Добре, є телефонний дзвінок. Як вас звати, скажіть, будь ласка.
А мене звати Олена.
Ой, як приємно, Олена, ви така бадьора. Дякуємо, що ви дотелефонувалися до нас. Скажіть, будь ласка, у якому році вперше була зроблена постанова і її продемонстровано було на великій сцені у театрі? «Лісова пісня». Коли вперше? А?
Вообще перша була постанова лісової пісні в 36-му році.
Трохи не вгадали, трохи от, давайте я вам варіанти відповіді. Немає вже мене.
Ага, а давайте варіанти.
А давайте вам вже зробили, вау, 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 але тим не менше залишайтеся. Дивіться, перший варіант 1908 рік, другий варіант 1916 рік і третій варіант 1918 рік. А?
1908.
Вісьмий. Вау, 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 вау. На жаль, це невірна, неправильна відповідь. Я ще раз нагадую, що у нас у студії були представники муніципального театру танцю Олег Григор'єв, актор, який буде грати дві ролі, а також режисер, постановник, хореограф, головний Вибачте, я у цих справах не дуже.
Головний балетмейстер.
Головний балетмейстер муніципального театру танцю Дар'я Жужура. Дякуємо, що прокидалися разом із нами.
Так, наразі у нас реклама, після якої ми продовжимо наш ранковий ефір.